Вітаю, друзі! Дуже рада сьогодні поспілкуватися з вами. По-перше, тому що навколо мене вже є трошки зелені. Якщо хто не розуміє, про що я, подивіться яке-небудь із моїх останніх відео, і ви все зрозумієте. Ну а по-друге, я отримала сьогодні посилочку із рослинами. А це для мене все рівно, що свято. Але, ну, як же ж тут без але? Справа в тому, що посилочка не зовсім звичайна. І саме цій незвичайності я присвячую сьогоднішній сюжет. Повірте, байдужим він не залишить точно нікого. Тому дивимось. Спочатку трохи перед історією, тому що в даній ситуації вона грає ключову роль. Тижнів зо три назад у Фейсбуці я натрапила на дуже вигідну для мене пропозицію, скористалася нею і отримала цілу купу рослин зовсім безкоштовно. Заплатила лише тридцять чотири гривні за доставку Укрпоштою. Що то були за рослини, якими вони до мене приїхали і як виглядали відразу після посадки, я показувала у одному з окремих моїх відео. А зараз я хочу показати, як вони поприймалися і як себе почувають на даний момент, що дуже важливо для розуміння того, про що хочу розказати далі. Якщо геть коротко, то рослинки були викопані просто із садка, а оскільки знаходилися у дорозі декілька днів, то приїхали трохи прим'ятими. Та у мене вже вони повністю освоїлися. Ось цілий рядочок низькорослої багаторічної айстри. На оту травичку не звертайте уваги, бо це ж поливаю і воно все сходить, але дуже дрібненьке. Сама ж айстра, дивіться, оце те, що приїхало, воно вже засохло повністю. Ось добре видно, бачите, листочки оце сухі, це ті, що були, а оця вся зелень, оце те, що вже наросло у мене. Як бачите, свіженьке, гарненьке. Ось є патички, які залишилися сухими, я їх такими і садила. Ну, вони тоді були напівсухими, тепер вони всохли повністю. А посадила тому, що внизу були паростки, і ось уже і посходили. Бачите ці паростки? Ось, ось уже є паросточок. Ось паросточки. Бачите, патичка суха, а айстрочки уже посходили. Кніфофія ось, оцей полукруг. Ще деякі листки тут лежать, деякі вже підсушились, можна вже зачищати, але центральна частина вже майже в усіх рослинок торчком отако вертикально піднята, тобто вже вкорінилися ці рослинки. Ось багаторічна айстра, тільки високоросла.
Оце, дивіться, я садила, думала, що воно засохне повністю, розраховувала просто на те, що паростки унизу там є. Але, як бачите, рослина попускала вже нове листя отут, як от його обгорівші мої дерева, що були сухі, попускали листки на кінцях. І от айстра теж. І отут теж, подивіться, ось о, ці частини верхівки позасихали, це вже я їх отак позрізаю, пройду. А все інше зелене, гарне, оце все ж понаростало. Бачите, оці всі вінички, це все-все зелене, те, що вже у мене ось за цей період, оці три тижні вже наросло. Отут очиточки дрібненькі, оці ґрунтопокривні, ну, вони зразу освоїлися. Тепер далі оце хризантемка. З одного куща я зробила отакі три кущики, гарненька, вона вже збільшилася у два рази, і щось мені так здається, що вона встигне ще й цвіт викинути. Ще, можливо, побачу квіти у цьому сезоні. Оце брунери. Тоді, хто дивився моє відео, то бачили, що був один єдиний листочок, і той уже майже засушений, все інше було без листя. А це вже все новеньке, дивіться, посходила раз, два, три, чотири, п'ять кущиків уже є, і щось мені так здається, що там іще повинні посходити. Не вмію я з цією рослиною ще працювати, вона для мене зовсім нова, тому що навіть не бачила ніколи ще її, але мені подобаються оці голапушки. А коли будуть цвісти, то взагалі будуть гарненькі оті синенькі квіточки. Як на фото дивлюсь, то подобаються вони мені. І е, хоста. Теж був один кущик, це з одного кущика я зробила три кущики, і вже кожен із них пустив нові листочки. Оце новий листок, оце новенький, блискучий, красивий. І тут новенький листочок. І вже якась із поділок, чи ця, чи оця, ось ось кореня пустила ще один паросток. Ви бачите, вже листочок і ще ось йде. Ой, ця трава заважає. От. І тут іще заготовочка на один листочок. Тобто із тих трьох, які у мене вийшло, тепер уже чотири получилося. І отут на другій ділянці оці очитки теж був один кущик, а це я розділила його на дві частини. От. Теж він себе хорошо почуває, уже суцвіття були повністю білими, вже вони рожевіють і е, збираються цвісти. Ото огризок, то то мій, теж його історія у одному з попередніх відео. Хто хоче, подивіться.
А тепер переходимо безпосередньо до моєї посилочки. Замовила я її у людини, оголошення якої теж випадково побачила у Фейсбуці. Ця жіночка віддавала величезний набір рослин, причому багато із яких мене цікавили і які я збиралася трошки пізніше купувати. Ну, бажаючих отримати такий набір, звичайно, вистроїлася ціла черга. Ну, стала в цю чергу і я. Думаю, так, ну вистачить, вистачить, а не вистачить, то так і буде. Слухайте, вистачило. І от саме оцю посилку я сьогодні і отримала. У моїй уяві це мала бути така доволі величенька коробка, тому що все-таки одинадцять рослин, їх треба якось розмістити. Та ще й маючи досвід із подарунком, який я вам тільки що показувала, вірніше рослини, у які входили, тоді я отримала посилку об'ємом, ну, з добрих півмішка. Так от і тепер я ж собі думаю, що має бути щось таке величеньке, хай не важке, але зазвичай великі коробки, вони ж незручні. То збиралася ще й чоловіка просити, щоб пішов мені на поміч. Але думаю так, нова пошта коло мене близенько, тут метрів там двісті чи триста, донесу сама. Слухайте, ще й добре, що я пішла сама. Тому що коли побачила, ось, побачила я отаку коробочку, розміри, ну, якщо так на око дивлюся, двадцять п'ять на двадцять п'ять і на п'ятнадцять. Ну, я так глянула, слухайте, ну, щось мені підозріла ця коробка, е, показалася. Але вже бачила таке, що люди умудрялися у невеликі коробки впихати прямо цілий садок. Ну, то думаю, хай і так. Коли ж беру в руки, а вона геть легесенька. Е, ну, я тут взагалі нічого не зрозуміла. Думаю, мабуть, я щось наплутала, тому що в один день робила кілька замовлень. Думаю, точно щось переплутала, але щось не можу я зрозуміти, що воно таке. Прийшла додому, першим ділом розрізала, тому що ж не терпиться, що ж таке. Розрізала, а там, ну, а там саме цікаве, зараз будемо дивитися. Хочу сказати, що я коробку тільки розрізала, глянула, що тут верхня лежить, зрозуміла, що до чого, а далі вже не дивилася, щоб рослини лишній раз не мняти, не тривожити. Так от показую. Ну, перший списочок лежить, одинадцять рослин, а далі дивимося рослини самі.
Так, ось. Це у нас малина. Коріння, ну, я так через торбинку бачу, що коріння тут доволі таке хороше. Стебла через раз. Трохи хороших зелених, трохи таких, як наче трошки підсушені чи пошкоджені. Раз. Так, оце бачу айстра, це вересковидна айстра. Корінець із землею, ось трошечки. Ну, саме листя, як бачите, пов'яло, ну, не сухе, тільки пов'яло. Це лілейничок помаранчевий. Так, теж через торбинку я бачу, що корінці величенькі, хороші. Оце жимолость. Е, ну, у мене така є, але під час пожежі вона пошкодилась, там один тільки пагінець пустила. Сьогодні, правда, вже бачила, і ще два появилось. Я боялася, що вона погано буде відживати, можливо, геть пропаде, то замовила ще одну таку, щоб посадити поряд. То оце бачу, що жимолость, ну, прив'яли листочки. Так, але корінця отут, наче ось його нащупується. Так, далі очиток. Здається, мені це такий самий, як у мене вже є. Але нічого, хай буде. Так, а тут теж бачу ось такі коріння хороші, як ото восьминоги свої лапи порозкривали. Так, тепер оце щось. А, зрозуміла. Ото айстра у мене була, ну, не у мене у посилочці, це айстра була е, звичайна, багаторічна, ну, сентябрінка. А оце вересковидна. Якщо я правильно зрозуміла, то це так, бо тут геть не такі листочечки. Але ця прямо наполовину засохші листочки. Ну, корінець непоганий. Оце, ой, хаутюйнія. Ой, я й хотіла отаку, щоб з розовенькими листочками була. Хорошенька, манюнька, але з корінцями тут все окей. Так, що це в нас таке? Ага, це хризантема, е, мультифлора. Це має бути. Ну, листя зів'явше, я на це не звертаю уваги. От, тому що все-таки відкрита коренева система, це відкрита. Корінь є.
Не розвертаю, не цей, бо часу, щоб не дуже багато займати у вас. Так, оце, що це в нас таке? Щось я не пам'ятаю. Що це повинно бути? А, це ірис. Це ірис карликовий. Ага, теж хороша тут картофлина є. І коріннячко. А, є ось коріння біле хороше. Хорошо. Так, щось тут ще. Ага, щось геть із квіткою прямо. Прямо з квіточкою аж розверну. Так, це жоржина тут я бачу. Рожева, так як обіцяли, з такою квіточкою вона і є. Ось вона яка рожевенька. І ви подивіться, тут кущарик прямо. Он, гарні, та ви що? Щось я оті перші ці побачила, то якось наче трошки розчарувалася. От тут дивіться, красота з новими паростками. Дуже добре. Тут щось так, а це в нас, е, мабуть, це м'ята, я так бачу. У списку вона є. А ну, така, як у мене, чи якась інша, цікаво. Бо у мене є м'ята одна. Начебто, щось мені здається, що схожа, але трошки начебто не така. Тут якісь листочки дрібненькі і наче світліші на корінь, а моя з великими листями і дуже темними. Може, ще залежить від того, де саме, в якому місці вона росте. Ну, посажу, хай собі росте, є в мене де її посадити. Ось такий скарб у мене отримався. На вигляд не дуже привабливий, тому що більшість листя зів'яло. Але, наскільки я відчула на дотик і побачила очима через упаковочки, то коріння скрізь хороше, міцненьке. І я думаю, що все тут прийметься геть непогано. Зараз це все порозмотую, замочу до завтра. А завтра попрошу у вас ще кілька хвилин уваги, щоб поділитися своїми висновками. Повірте, вони будуть не зовсім звичними, але точно будуть корисними.
Переночували уже мої рослинки отак у воді. Враховуючи, що вони були із підсохлим корінням, то я вирішила ті корінці дещо попідрізати. Для цього брала рослинку, ось вийняла іриса, на ньому добре видно, опускала у воду, так, щоб він утопився в воді, і кінчик корінця, тако на п'ять-десять міліметрів, отакого чуть-чуть, відрізала отой кінчик, тільки головне, щоб у воді. Треба, щоб відразу після зрізу рослинка ухопила самим першим не повітря, а саме воду. Тоді вона швидше включається у ріст. Ну і поки рослинки розмотувала, пороздивлялася уже краще кожну, то самою такою ненадійною показалася мені айстра вересковидна учора, бо вона була прямо, ну, майже суха. Ось вона. Але сьогодні, після замочування, я вже додивилася, що у неї ж є воно два білі пагони новенькі. І причому вони не сухі, не гнилі ніякі, вони хороші. Один, правда, оцей ось, він верхівка трошечки зламана, а другий то повністю хороший. Значить, айстра буде рости. Це вже я бачу, я знаю цю рослину, вона виживе. Побачила у жимолості, що в неї не корінь, а у неї стебло, яке було приросше до землі, і воно попускало корінці по стеблу. Ну, воно, вони зараз мокрі та поприлипали до стебла, але воно деякі ниточки все-таки помітно. Ось, бачите, я надіюся. І ще одне покладене є стебло. Ось, о, позаплутувалося. Це без корінців, це просто відрізаний кусок стебла. Але він хороший, бачите, що трошки і напилося воно за ніч, та такі більш свіжі листочки стали. І з цього стебла просто зроблю пару живців, і я думаю, що вкоріняться вони гарно. Жимолость із стебла корінці пускає добре. Тому можна буде отримати навіть не одну рослинку, а декілька. І додивилася, що лілейничок тут не один, а їх три, саджанці маленькі, але вони всі хороші, хороші там кореневища в них, і відразу ж три штучки буде рости. А от що у мене викликає питання, не сумніви, а саме питання, це жоржина. Зараз я вийму.
Ось дивіться, ну ви вже бачили, кореневища тут гарні. Але оці паростки у мене викликають запитання. Ой, один ось ось зламався. Поки тягала туди-сюди, один ось паросток і відламала. Оце питання саме стосується оцих паростків. Я так подивилася по інфоджерелах, то пишуть, що якщо картоплини жоржини восени пускають оці пагони, то пагони треба пообламувати і картоплини сховати на зберігання при температурі п'ять-сім градусів. Ну, але якби це була друга половина осені, то я так би й зробила б і нічого більше не думала б. А зараз ще ж тільки початок вересня, і погода стоїть така тепла, прямо літня, жарка навіть. І не знаю, думаю, посадити все-таки в землю, хай собі місяць-півтора, ну, наскільки буде тягнути погода, хай воно собі росте, воно ж пішло уже в той ріст. Ну, а далі почнуться приморозки, то те, що встигне нарости, воно собі зів'яне, і тоді, і тоді, мабуть, викопати ж треба буде ці картоплинки. Як ви скажете? Ану порадьте, тому що рослина начебто і знайома. Бачила я, як колись із нею носилася весь час моя сестра. Вона їх ото і садила, і викопувала. Але я особисто ніколи ні разу не садила цю рослину. От, бо в мене тут спека, і мені здавалося, що жоржина, жоржині у мене може бути не дуже добре. Ну, зараз я її на відкрите сонце садити не буду, я її буду садити у трошки притінене місце, там буду її намагатися вирощувати, але от не знаю, що зробити з оцими білими паростками. Що скажете, що порадите? А от тепер обіцяні висновки. І головне я б сформулювала як народне прислів'я: дарованому коню в зуби не заглядають. Чому я так кажу? Тому що вважаю, що це правильно. Тому що неодноразово уже у інтернет-просторі бачу, коли покупці висловлюють невдоволення тими подарунками, які роблять їм інтернет-магазини або квітникарі-любителі. І якось у тих продавців стає навіть мені жаль. Люди хотіли як краще, а вийшло, як кажуть, як завжди.
Я ж до своєї дарительки навпаки ставлюся з величезною просто вдячністю, тому що я розумію, скільки часу вона потратила на мене і на всіх інших людей, які замовили у неї оці безкоштовні набори рослин. Ви уявіть собі, тільки просто прикиньте приблизно, скільки часу треба було, щоб домовитися у переписці про пересилку рослин. Скільки часу треба було, щоб оту кожну рослиночку замотати, замотати її корінець, зробити оці го наліпочки, ось, із номерками, оці списки понаписувати від руки, щоб людина розуміла, які рослини вона отримала, адже не кожна людина знає прямо кожен екземпляр в лице, як то кажуть. Поскладати ці всі рослинки у коробку, запакувати ту коробку, занести її на пошту – це все час. І я так розумію, що не одну годину потратила ця жінка, аби відправити отакі посилочки у різні кінці України. І при цьому вона для себе абсолютно ніякої вигоди не отримала. Зате при цьому вона дала шанс рослинам на нове життя, бо інакше вони просто пропали б. А з іншого боку, дуже допомогла людям, які хотіли б закупити оці всі рослинки, але з тої чи іншої причини не могли зробити це саме в даний момент. Звичайно, ви можете сказати, що не обов'язково ж купувати десять, одинадцять, дванадцять рослин відразу, можна купити дві, три, чотири, п'ять. Але поясню саме на моєму прикладі, щоб ви зрозуміли, що бувають ситуації, коли саме треба багато рослин відразу, але обставини не дозволяють це зробити.
Ось подивіться на оцю ділянку. Тут величина приблизно метрів шість на чотири. Багато рослин ви тут бачите. А отут подивіться, оця смуга попід забором метрів десять і шириною десь два-два з половиною метри. І по садку подивіться, що робиться. Тут здається, що начебто ніколи нічого і не росло. Насправді ж це не так. Те, що ви бачите, поодинокі дерева стоять, зеленіють, і деякі кущі, і деякі трав'янисті рослинки, то це те, що змогло ожити, відновитися після пожежі, яка їх повністю осушила. Але частина рослин таки пропала безповоротно. І от подивіться на оцю територію і скажіть, скільки тисяч мені треба вкласти, щоб її засадити так, як мені хочеться. А враховуючи, що у мене в хаті живуть одні пенсіонери, то самі розумієте, що на покупки особо не розженешся.
Гадаю, тепер ви добре зрозуміли, чому із такою сильною вдячністю я ставлюся до своєї дарительки. Ви навіть не уявляєте, із яким задоволенням я зараз піду садити нові рослинки. Тим більше, що я впевнена, що вони, якщо не на сто відсотків, то на дев'яносто відсотків точно усі приймуться. А щоб не бути голослівною, то десь під кінець місяця я постараюся відзняти відео, у якому покажу, як себе почувають рослинки саме оцієї групи із оцеї посилочки, про яку сьогодні вам розповідала. Тому слідкуйте за новими випусками, щоб не пропустити, підтримайте канал вподобайкою, підпискою, пишіть коментарі. Вони завжди цікаві, багато корисного я з них беру. А на сьогодні ж у мене все. Дякую вам за увагу, бажаю гарних людей навколо вас і прощаюся до наступної зустрічі.